Вітаємо з вами тридцять третій канал KIDS, і сьогодні ми пропонуємо вам провести цей день разом з нами та поринути у новорічну різдвяну атмосферу.
Сьогодні ви виступили просто неймовірно на новорічному святі у студії тридцять три KIDS. А як ви збираєтеся проводити в цілому цей новорічний сезон?
А, Я збираюся стовідсотково присвятити себе музиці, а, своїм авторським пісням, розвитку і а, збиранню нових глядачів і нової публіки.
Чи є якісь у вас в цілому особливі традиції на Новий рік?
А, Звичайно, до переїзду в Київ е, кожен, кожен рік ми святкували а, це свято разом з батьками в сімейному колі, але цьогоріч, скоріше за все, я присвячу себе роботі.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми
Що б ви хотіли отримати в подарунок на Новий рік?
Я хочу очень сильно вярочки. А я хочу Эльфу большую.
Також, чи ви могли передати ваше побажання з Новим роком для нашої студії?
Конечно. Конечно.
Краде сміючись твої зоряні очі у мене, відносить і не вертає море. Ти поверни мені очей вогні, той світлий вересень, ти поверни. Дякую вам за ваш виступ, а також за те, що ваша чудова донечка навчається у цьому гуртку. Які у вас плани в цілому на наступний рік?
Е, ну, перше, це розвиток, здійснення всіх мрій і йти до своїх цілей.
І я хочу, щоб ви дуже уважно послухали всі регалії цієї чарівної, юної, прекрасної е, леді. Лише за останній рік ця неймовірна артистка дала більше трьохсот благодійних виступів для військових, переселенців, цивільних та відвідувачів лікарні «Охматдит» у різних куточках України. Співачка активно підтримує соціальні та благодійні проєкти заради наближення перемоги України. Зустрічайте палкими оплесками Софію Єгорову!
Дякую. Вітаю всіх присутніх і телеглядачів із новорічними зимовими святами. Бажаю мирного неба над головою і найголовніше міцного, міцного здоров'я. Погнали!
Чари, чари тої зими ми попали, і тане на долонях вона. А ми у тій зимі назавжди пропали, закохані у ніжні серця. Навколо стільки людей, і щастя відчувається, воля де теплих любов ховається. Ця зима, зима то чарами нас захопила, що душа, душа розпускає крила. Зима, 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 нас охопила чарами, не стомлена вона, закохана і ніжна. Зима, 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 кружляє між кварталами, і знає це вона. Кохання буде сніжним.
Я сподіваюся, що цей новий рік ми зустрінемо у тиші, у спокою, у родинному колі, без повітряних тривог. Тому збираюся його зустрічати, звичайно, на сцені, даруючи святковий настрій глядачам, даруючи святковий настрій українцям та україночкам. Найголовніше, щоб було спокій, тиша, і ми зустріли цей новий рік, наш новий дві тисячі двадцять четвертий переможний рік без повітряних тривог.
А можете нам привідкрити ваші секрети? Які у вас плани на наступний рік та які нові проекти?
Знаєте, був такий жарт в інтернеті, коли писали планування дві тисячі двадцять третього року зранку на вечір. Я сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році певна частина планів все ж таки здійсниться із того, що я собі надумала зробити у новому році, у нашому переможному році. І також там будуть і нові сингли, там будуть і нові відеороботи, там буде і багато конкурсів і розіграшів на Instagram, на Facebook сторінках. Ось буквально нещодавно на днях ми закінчили розіграш красуні ялинки до новорічних свят у Instagram, у Facebook. Ялинку виграла дівчинка із Кривого Рогу. От вже незабаром вона поїде до неї, попросила найвищу, що є. І нехай вона дарує святковий настрій, який ми маємо зараз створювати собі самостійно цій неймовірній дівчинці. І гадаю, що ми, українці, ми незламна нація, і що б не відбувалося довкола, ми будемо святкувати, ми будемо зустрічати цей новий рік, ми будемо зустрічати Різдво з посмішками на обличчях та в родинному колі.
Я вас вітаю від душі за те, що ви стали вже маленькими юними журналістами. Така класна професія насправді. І знаєте, якби не ви, журналісти, що б ми зірки робили? Про нас би ніхто не знав, наші пісні б не співав. Тому ця професія в шоу-бізнесі, в політиці взагалі, я вважаю, в світі дуже-дуже важлива. Тому я вас ще раз дуже-дуже вітаю! Оплески! Ваша мати їде гуляти, діти мої квіти залишаю вас на тата. Пісня всюди буде лунати, сьогодні ваша мати буде танцювати. Ваша мати їде гуляти, чарівна жінка теж має відпочивати. А серце материнське кличе сто взяти, але сьогодні мати буде танцювати. І...
Ваша мати піде гуляти, квіти мої квіти, залишаю вас на тата. Пісня всюди буде лунати, сьогодні ваша мати буде танцювати. Ваша мати піде гуляти, чарівна жінка теж має відпочивати. А серце материнське кличе знов встати, але сьогодні мати буде танцювати. Йо! Дякую. Знаєте, я інколи не можу стримати свої емоції.
Ви маєте звання найспортивнішої співачки в Україні. Е, Як ви вам ну, вдається його зберігати навіть під час новорічних свят?
А, ну, по-перше, новорічні свята ще тільки от починаються для мене. Свій тазик олів'є я обов'язково з'їм, тому що цей рік був дуже а, насичений, багато благодійних концертів, багато а, українських міст я об'їздила зі своїм колективом, збирали гроші для наших військових. Тому я думаю, що навіть плюс один-два кілограми не будуть зайвими. Я все одно їх дуже швидко витрачу на тих самих концертах.
А я недовго думала, що подарувати, тільки жінка вміє так дивувати. Смайлик, кохайлик, дарунок цінніший, смайлик, кохайлик, щастя найбільше, смайлик, кохайлик, мале янголятко, тепер я його мама, ти його тато. Смайлик, кохайлик, у світі літаю, смайлик, кохайлик, я обіцяю, смайлик, кохайлик, завжди поруч буду. Прийшло до нас сім'ю велике чудо. Смайлик! Дякую. Це мені дома буде.
Oh mama, oh mama, I'm a, I'm a queen of drama. Oh mama, oh mama, I'm a, I'm a, I'm a queen of drama. Oh mama, oh mama, I'm a, I'm a, I'm a queen of drama. Корінь сумі, промінь воді крізь тінь, скрізь, скрізь, скрізь. I'm a drama queen, а просто жарти твої. Сльози кризи, теплі краплі, крихти болі. Скільки ран на душі ма, не знала б лиха, але пихати примха. Сам на сам сама, мені давить журба, як його забути ма. Не питай, не питай, не плутай, потай, чому плачу потай. О, мама, о, мама, I'm a, I'm a queen of drama. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.
Особисто для вас, а що означають е, ці новорічні свята? І як особисто ви намагаєтеся їх а, зробити більш яскравими?
Ну, е, в наш складний час е, складно залишатися, е, отримувати якісь емоції через події, зазвичай все псує настрій, але е, я намагаюся зберігати найкращі, найтепліші емоції е, зі своєю сім'єю, зі своєю родиною та зі своїми друзями.
Запрошуємо юних журналістів і журналісток на чолі з прекрасною керівницею дитячої телевізійної школи пані, пані Ольгою Пилипчук до слова.
Дякую. Шановні наші колеги, ми вам щиро вдячні за те, що ви з'явилися. Ми вас дуже поважаємо і любимо. І, чесно кажучи, ми вам навіть трошки заздримо, тому що ви йдете вперед дуже динамічними кроками. І ми навіть іноді щось у вас плагіатимо. Одним словом, ви дружні, талановиті і професійні. На чолі з вашим керівником. І ми дуже раді, що у нас з'явилися такі класні колеги.
У нас відбудеться офіційне нагородження наших журналістів і телеміст з генеральним директором тридцять третього каналу KIDS.
В першу чергу дякую гостям, які прийшли, та зіркам, які дарують свою творчість і підтримують нашу школу. Особлива подяка Яні Бондарчук, яка з перших днів відкриття з нами і насправді є великим професіоналом і просто виховує наших дітей, вона готує усі програми, вона займається з дітьми і все, що знають наші діти, це все завдяки Яні. Але насправді найбільша моя подяка, звісно, Ігорю Баранову. Ігор, як би там не було, ти серце тридцять третього каналу KIDS. Саме завдяки тобі, твоїй вірі у дітей, твоїй підтримці дітей і любові до дітей, ми змогли відкрити цю школу у Києві. Ви вже працюєте, ви є журналістами. Так, це недовго, це лише півроку, але це вже дуже великий крок. І вже дуже скоро, я впевнена, ваша зірка засяє на небосхилі, як одна із найкращих і найяскравіших. Сьогодні ми для вас підготували сюрприз. Звісно, це не дипломи, тому що закінчилося тільки півріччя. Але сьогодні дуже урочисто ми вам хочемо вручити посвідки журналістам.
Це насправді е, дуже почесно, але й дуже відповідально. Тому що, е, в першу чергу, журналіст – це високе звання, і завжди професія журналіста завжди вважалася однією з найнебезпечніших, але й однією з найпочесніших. Ви зробили для неї, я вже казала, крок вперед. Тому сьогодні ви отримаєте посвідчення молодих журналістів. Ось, і це вже означає, що ви в нашій команді, ви вже журналісти молоді, але вже, але вже е, працюєте у своїй професії, у цьому напрямку. Я так за вами сумую.
Олю, щиро дякуємо тобі.
Я за вами дуже сумую, дуже хотіла бути з вами, чесно, чесно. Дякую. Гарного вам сьогодні свята, повеселіться від душі. Я знаю, що у вас там дуже насичена програма, тому я не буду забирати у ваш час. Ще раз люблю, веселіться. З вас фотозвіт і відеозвіт. Люблю.
Обов'язково.
Пока-пока.
Я хочу, щоб ти, в тебе все вдалося в житті. І головне, щоб е, ти запам'ятав цю сім'ю назавжди. Тримай. Є.
Неймовірний учень, неймовірний журналіст і е, дуже відкрита людина. Пишаюся знайомством з тобою. Проводимо бурхливий.
Стой, он фото сейчас, подожди, подожди. Вже в своїх кругах вже відома. Я хочу, щоб ти дійсно стала такою популярною, як ти цього бажаєш. І в тебе вдасться все. Е, і ми в цьому тобі допоможемо.
Щаслива е, бути знайомою з тобою, щаслива вчитися у тебе. Клас! Дякую тобі за довіру, за те, що е, ти вже зробила серйозний такий вагомий е, журналістський шлях пройшла, і я впевнена, що ти себе реалізуєш в будь-якій сфері, яку ти обереш, бо в тебе є такий багатогранний талант. Щаслива і пишаюся. Тому що Аня насправді веде е, свій е, тревел-блог, так, і вона взагалі неймовірно талановита дівчинка. І я вам скажу, що я жодну її публікацію не пропускаю. Ти помітила? Я всі лайкаю, я твоя палка прихильниця. Клас!
Кристинка, ты очень шикарная, хорошая, позитивная. У тебя много чего выходит, ты творческая личность. Э, работай и станешь популярной.
А ще дуже багато мудрості.
Та тато поліції за за те, що облазила чиюсь бабку. Може, відкуплю з великими грошима, пошлю всіх своїми очима.
Саша займається вже другий рік. Найактивніша, я не знаю жодного заходу, правда, який вона пропустила.
Ми теж, ми теж уже не знаємо.
Вона усюди. Дякуємо тобі за активність.
Все, давай тут.
Поїжджає, вирушає, пасажирів набирає.
Дякуємо тобі, дякую за творчість і теж за активність. І, і що ти сьогодні з нами. Новини, в нас є новинушки, так як в дорослих новинах, в нас новинушки, вона вже була ведучою новин, талановита, розумна і дуже гарна. Дякуємо тобі, що ти з нами.
На майбутнє сподівань нас було і часи такі далекі, серце як ураган і кохання
Чердюк Маргарита.
Дякуємо за творчість. Ким мрієш бути?
Журналістом.
На правильний, на правильний шлях, та, дитина стала. Дякуємо тобі.
А це стане приємним бонусом. І я переконана, що палкі оплески наших присутніх гостей також підтвердяться. Підтримайте, будь ласка, наших. Тож, посвідчення юної журналістки отримує Буць Анастасія, неймовірна, прекрасна, чарівна,
Семен, давай, ти у нас один із потужних. Я тобі бажаю, щоб ти все ж таки з цієї школи витягнув все, що зміг. Давай, креатив, і в тебе все вийде.
але й наповнив енергією своєю.
Тримай.
Ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми.
Тому бути на сьогоднішній день журналістом, а особливо юним журналістом, не так легко. І я кожному з вас, учні, бажаю, щоб от цей досвід, який ви отримуєте тут, от, вам сприяв все ваше життя. Тому бути відкритим, бути відвертим, не боятися сцени. Я хочу, щоб вам було легко, коли ви в подальшому виростете і станете великими, досвідченими керівниками, професіоналами, творчими особистостями. І завжди пам'ятали, що тридцять третій KIDS – це ваша маленька родина.
В новому році бажаю кожному українцю більше душевного спокою, чистого неба і, звичайно, нашої перемоги.
Бажаю всім українцям та глядачам в новому році щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій. Нехай старий рік уносить всі негаразди, а приносить тільки щастя та здоров'я. З Новим роком!
Я хочу, щоб у всіх людей е, нарешті вже здійснилася наша найголовніша мрія е, всіх українців – це перемога е, в Україні і мир.
Глядачі тридцять третього каналу, я вітаю вас з новорічними святами. Нехай буде мир, злагода в кожній оселі, нехай буде мир, і всі ми віримо в перемогу. Слухайте позитивні пісні, дивіться канал тридцять три. З вами я, Солоха.
Вітаю із зимовими новорічними святами. Бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, злагоди у домі. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що можемо жити на нашій рідній землі, на те, що можемо зустрічати ці новорічні свята у нашій Україні. Слава Україні!
тридцять третій канал KIDS вітає українців з прийдешнім Різдвом та новорічними святами і бажає
перемоги, подарунків, щастя та миру, поїсти мандаринів,
мирного неба над головою.
Додайте до свого життя трішки неймовірних бажань.
Нових досягнень в мирній країні. Любові та злагоди. Здійснення мрій.
Більше часу.
Гарного настрою!
Сили на нові звершення у новому році. Зустрітися з близькими та рідними людьми.
Нових позитивних та теплих емоцій.
Стилю, блиску та запалу.
Ну і, звісно, миру і перемоги.